Всіх вітаю! Знову всім гарного настрою. Сьогодні будемо готувати смаколик. Це дуже схоже на печиво Чокопай. Готується дуже просто, не дуже швидко, але дуже просто. Треба буде просто певний час. Для тіста, для бісквіту нам з вами знадобиться. Я буду збивати в цьому блендері. Це можна зробити ручним блендером, в принципі, будь-яким. Що ми робимо? Ми яйця збиваємо з цукром в таку гарну пухнасту піну, щоб яйця, в декілька разів стали більші і стала така дуже гарна пухнаста піна. Я зараз все вам покажу і розкажу. Тільки цукор в даному випадку, сіль я не буду додавати. Буду збивати спочатку буквально хвилинку на помірність, просто щоб змішати, а потім на високих обертах, щоб гарно все збилося. Тож, починаємо. Дивіться, ось така пухнаста маса повинна вийти. Бачите, дуже, збільшилося в об'ємі в декілька разів, і вона дуже пухнаста. Тепер сюди ми додаємо 4 столові ложки з гіркою борошна. Борошно у мене вже просіяне. І додаю я 1 чайну ложку розпушувача. Це все ми обережненько, але ретельно перемішуємо. Ось так гарно. Знизу вверх. Я так наче трошки розтрушуючими рухами, щоб повітря залишилося у нас, але тісто гарно перемішалося, щоб не залишилося у нас борошна.
Ось так. Ось таке у нас виходить тісто. Дуже гарне, повітряне, ніжне. Все, тісто готове. Тепер ми беремо деко. Я застелила його папером. У мене силіконізований папер. Я трошки змочила деко, щоб він гарно мені ліг. І сюди ми виливаємо повністю все тісто і розрівнюємо більш-менш. Нам потрібно зробити рівнесеньке гарне тісто. Зараз я все тут викладаємо. Воно дуже ніжне, пухкесеньке таке. Бульбашки повітря прямо аж таять так, потріскують. Дуже гарне насправді тісто виходить на бісквіт. Ось так. Гарно. Все викладаємо і розрівнюємо вже по поверхні деко. Ну, максимально рівномірно, наскільки це можливо. Ось так гарнесенько. Ось так гарно. Форма, в принципі, не дуже важлива, тому що ми будемо вирізати кружальця. І, ну, якої форми буде сам бісквіт, в принципі, це не суттєво. Ставимо в розігріту до 170 градусів духовку хвилин на 10, 7-10. Дивіться просто, щоб він був такого карамельного кольору, не темної карамелі, а такий легенький. І все буде готово. Ось так він виглядає. Повністю він пропечений. І тепер треба йому дати повністю охолонути. Я не знаю, скільки це вистачить часу, але потрібно повністю, щоб бісквіт був холодним, щоб крем на гарячому бісквіті не втік у нас. Тож чекаємо, поки охолоне бісквіт. Так, робимо крем. Бісквіт я виклала, ось, він вже майже охолов, так ледь-ледь тепленький. Ми робимо Крем. Крем у нас буде на основі сиропу з желатином. Водичка 30 мл. Сюди додаємо цукор і це все ставимо на помірний такий вогник. Ну, я б сказала так, трошки більше маленького, ну, тобто менше середнього, щоб все це у нас цукор гарно розчинився і закипіла суміш. Тут у мене желатин, 5 грамів желатину, 30 мл водички. Я заливаю і желатин нехай набухає. Все, перемішали і чекаємо, доки він набухне. Так, дивіться, ось такий вогонь я роблю. Тобто, ну, щоб повністю розчинився. Дуже слідкуємо, щоб просто він став прозорим. І оця суміш стала прозорим, і весь цукор розчинився. Це дуже, ну, основне, щоб не почало воно темніти. Ось такими рухами періодично, ну, не відходячи далеко, ми просто даємо цій суміші закипіти. Ось так гарно. О, дивіться, воно на очах, я вам покажу, бачите, цукор розчиняється і стає доволі прозорим. Ось дивіться, бачите, вже кипить, вже дуже гарно закипіло у нас. Я роблю малесенький вогонь, малюсінький, просто наскільки це можливо. Воно буде підігріватися, я тим часом, бачите, желатин вже у мене набух. Я його ставлю в мікрохвильовку буквально на секунд 10. Хочу вам додатково показати. Дивіться, який прозорий сироп у нас вийшов. Тим часом желатин я вже підігріла. І починаємо ось цю цукрову суміш. Вже можна прибрати, вогонь виключити або прибрати з плити. І починаємо цю суміш збивати потихеньку спочатку. Дуже гаряче, обережно. Напевно, перелью я в іншу посудину. Давай. Так, дивіться, будемо збивати. І тепер потрошку, такою маленькою ручкою будемо додавати желатин.
Будемо збивати до м'яких піків. Маса повинна стати білою, такою гладенькою. От бачите, вже біліє на очах. Дивіться, ось така маса, дуже схожа, бачите, на зефір, на маршмеллоу виходить. Вона дуже пластична, вона трошки тягнеться, але вона не тверда поки що. Я це все перекладаю в кондитерський мішочок, але ви можете будь-які пакети потім надрізати куточок і все. Зараз ми це все перекладаємо охайненько і будемо вже формувати красу нашу. Ось так. Гарно все помістилося. Тепер все стандартно. У мене ось такий стакан, ви можете брати будь-якого діаметру. Я взяла, ну, середній більш-менш. Зараз тут зріжемо куток. І будемо вирізати наше печиво. Так, я це роблю просто. Я роблю це для домашніх, для своїх, тобто, ну, ідеальних якихось прям супер-пупер форм мені не потрібно. Ну, але повинно бути охайно і вони повинні бути однаковими просто. І так далі. Далі, зараз ми це все зробимо і я покажу наступний крок. Так, ось дивіться, скільки у мене вийшло. І тепер робимо все. Я буду складати ось так. І просто крем максимально наносимо ось так по кругу. Тут вже як вам більше хочеться. І складаємо одне з одним. Ось такий у нас гарнюня виходить. І так далі. Все дуже, насправді, дуже все просто.
Хто любить взагалі маршмеллоу, зефір, чокопай, всі печива там, де є ось такого формату начинки, вони всі будуть в захваті. Це я вам кажу 100%. Так, і серединка. Ось так. Так, ось такі в мене гарнюні вийшли. Тепер всі ці печива ми ставимо в холодильник, в холод на 1,5-2 години. Воно все повинно, і бісквіт, і крем повинен повністю стабілізуватися. І потім буде вирішальний етап. <laughs> Так, у мене вже пройшло, ну, трошки більше навіть, ніж 2 години. У мене тут просто молочний шоколад. Я його розтопила в мікрохвильовці. Ви можете це зробити або на паровій бані, водяній бані, як вам зручніше. Я просто по 20-30 секунд декілька разів підігрівала і перемішувала. Ось така гарна блискуча у мене маса вийшла. Я хочу додати сюди горішки. Взагалі-то в чокопай горішки не йдуть, але я хочу саме, щоб було з горішками. Тому я просто подрібнила. Сюди, ну, можна, в принципі, будь-які горішки. Можна взагалі без горішок, теж буде гарно і смачно. Так, все, перемішуємо. Тут же я підготувала решітку і папір, щоб шоколад все одно буде підтикати. Але дивіться, вони ж у нас охолоджені, тому, ну, достатньо, в принципі, ну, багато не буде текти шоколад. Але він тепленький, тому все можливо. Ось така вже смакота виходить, можна і так їсти, чесно кажучи. Тож, ми просто беремо печиво і його ось так гарнесенько занурюємо в шоколад. І потім будемо викладати його. Я візьму виделочку, щоб так гарненько було. І я буду викладати на решітку от сюди. Все. І так буду робити з усіма печеньками. І потім ми печиво вже в шоколаді знову ж таки повертаємо в холодильник. Обов'язково в холодильник, щоб шоколад стабілізувався, схватився.
І було гарно і смачно. Можна зверху покривати, можна повністю. Ну, тобто тут вже як вам більше подобається, як більше заманеться. Ось так гарно. І викладаю. Ось такі гарні у нас виходять смаколики. Ось. Так, дивіться. Шоколад вже охолов. Ось такі вони виходять. Зараз вони дуже гарно відходять, в принципі, від плівки, від паперу. Я хочу розрізати зараз. Ось такі вони. Дивіться, які гарні виходять. І дуже смачно пахне, дуже гарно. Ось такі будуть. Насолоджуватися можна за вечерею, з чаєм, кавою. Готуйте з задоволенням, їжте на здоров'я і бережіть себе.